Тож тепер розпочнемо огляд рослин на основному балконі. І розпочну його з цього величезного куща цимбідіума. <laughs> Завела собі цяцю, називається. І що я вам хочу показати? Ось що я вам покажу. Такі є квітконоси. Так, киця, не заважай, у мене тут є допомічник прийшов і треться. Е- квітконос один прям чітко, і ще кілька квітконосів. Уже я їх бачу. Вони є, вони заклались. Я дуже цьому рада, тому що е- це мій експеримент. Я на ніч закривала балкон, я вже кажу, буквально тижня три в мене пішло на це. Зараз вже я буду припиняти цей експеримент, тому що вночі температура дуже сильно падає, і на балконі вранці чотирнадцять градусів. Більшості цих рослин, ну, це досить критична температура. Тож я буду вже закривати вікно на вулицю на балконі на ніч. Але е, оцей перепад день-ніч, в чому полягає експеримент? Вдень в мене південно-західна сторона і сонечко досить, покажу вам зараз свій краєвид гарнющий ще раз. Місто Київ, Оболонь, Вишгород. Отаку гарнющу річка, Дісьонка, а далі Дніпро, але Дніпро ховається за деревами, коли листя ховає, скидають свої ли... дерева скидають своє листячко, то мені видно Дніпро. Тож, коли сонечко з обіда тут, тут балкончик досить гарно прогрівається і температура підвищується. Але вночі, оскільки балкон у мене постійно відкритий, вікна на балконі і, балк... і самі двері балконів в квартиру відкриті, тож вночі температура не сильно тут і падала. І я вирішила закривати двері вікна і відкривати балкон на вулицю. Таким чином я досягала перепаду порядка десяти градусів, мінімум вісім було в такі не дуже сонячні дні. І буквально три тижні, і мій цимбідіум дав рости. І я цьому дуженько радію. Показую, ось у мене котлеюшка, яка скоро буде відкриватись. Це в мене зелений геній. Шість бутонів, такий букет матиму. Покажу обов'язково. Брасовола нодоза, інші рослини. Поки що все без змін ростуть. Дендробіум продовжує квітнути, хоча вже багато квітів скинув. Але, як не дивно, є нові бутони. І я цьому дивуюсь дуже. Це взагалі також феєричне цвітіння довжиною в півроку. Чудова рослина. Решта дендробіумів такі надують бульбочки в мене, ростуть. Дехто навіть вирішив ще порости, хоч і зима на носі, ну, напевно, почне свій ріст.
Це Rainbow Dance, цікава рослина. Бачите, новий ростик, але я думаю, що як тільки похолодає на балконі, вона затормозить його ріст. Епідендрум дуже цікавий. І що зробила моя пурпурата, за що я їй мега вдячна, вона засушила свій чхол і вирішила на зиму ще два ростика вигнати. Не знаю, чи ми їх виженемо, чи встигнемо. Вона дуже активно це робить. Рослина досить потужна, велика. Але вона передумала квітнуть, побачимо. Може бути диво, і вона раптом про-, вирішить проквітнути мені з усіх ростів, але чомусь я в цьому сумніваюсь. Ну, поки що активно поливаємося, поки є можливість, поки температури дозволяють. І активненько ростемо, поки в мене, у нас багато-багато сонечка, тому що це віконечко, воно прям, виходить, південне, єдине, що оте крило будинку нам трохи закриває. Закриває сонечко. Нобіль відпочиває в куточку. Лінлі, дендробіум. Також уже готуємося входити в зимовий відпочинок. І минулої зими я ставила йому тут, він так ніби в ніші, то йому потрібно для цвітіння більше сонечка, я піднімала його на горщик перевернутий. В цьому році я планую зробити те саме, щоб більше сонечка отримав. Він в минулому році дуже гарно квітнув. Багато квітконосів я отримала, багато квітів, і мені це дуже подобається. Отакі в мене. Так, киця м'ячиком вирішила погратися. Забрала в киці м'ячик. І що ми тут маємо? Чохли, рости. Що з того буде, не знаю. Angel Kiss. Ой, Valentine Kiss, Valentine Kiss, Morning Glory. Росте. Я її пересаджувала в цьому році, тож я не сподіваюсь на сильно на цвітіння, але побачимо, що з того буде. Ростемо, ростемо, ростемо. Тут нічого е, такого цікавого, також чохли, чохли. Ну, поки що ці чохли чекати, чекають. Квітне моя красуня. Ароматна і прекрасна. Amazing Thailand. Одною квіточкою, другу вона ж відразу засушила, щось пішло не так. Кольори набрали своєї яскравості, але вона е, практично не має такої, трішечки такий є теракотовий відтінок, але вона не має такої роз, розовинки. Вона більш помаранчева в мене, хоча дуже красиві. Е, красиві сплеші, красивий малюнок, губа чарівна. Ось, єдине, що е, на губі є. Трішечки. Ну, дуже красива квітка, якщо чесно, досить крупного розміру, мені подобається.
Так, ідемо далі. Стелаж. Ну, тут феєрично. Хоч він і падав, він вирішив виростити ще один квітконос, цей дендробіум. Він взагалі не крупний, він з таких мініатюрних дендробіумів, досить дендробіумів фаленопсисів, але при цьому вау! І це насправді подарунок. І я йому дуже радію. Це подарунок мені передали з Ізраїлю, нашого, а, нашого дружнього Ізраїлю. Я дуже вдячна цій людині, яка виростила із такою любов'ю, багато років тому передала мені цю рослинку. І вона мене з тих пір росте, радує, і дуже великий кущ, кущик уже, було їх дві. Один я подарувала сестричці, і він у сестрички також гарнюньо так квітне і росте. Можливо, колись буду ділити, бо вже там дуже багато бульбочок, треба його буде розсадити, квітне, ну, реально феєрично. Чудова рослина. Онсидіум. З фасолатом. Ну, прям він у мене вже такі бульби в нього будуть, рости. Не знаю, чи буде він квітнути, щось поки не дуже. Дендробіуми, ледігезі, афілум, тобто п'єрарді, вони... У мене ледігезі, п'єрарді і гібрид ледігезі на п'єрарді. <laughs> Хоча квітне він більше як а, ледігезі. Отакі рослини. І вони в мене а, якраз я дивлюсь, що вже закінчили свій рост. Вже бульбочки сформувалися, стоп-лист вже виріс. Отже, ми входимо в спокій. Закінчую практично їх поливати. Отакі невеличкі там горщики, він гарно так росте. Тут у мене бутончики. Один і, мабуть, що ще один, ну не впевнена. Оце якраз Angel Kiss. <laughs> Також чекаю, заквітне, буду радіти. А, лікасточка невеличка, маленька моя дівчинка ростить ростик. А, твінкель. Твінкель весь в квітконосах. У мене три твінклі, всі три в квітконосах. Там у мене тігріночка ростить, стангопея ростик. Ну, вона крихітна, вона геть крихітна. Все росте. Селагіна все ще продовжує квітнути. Ну, взагалі диво дивне. Рослина чудо. Вона і росте, і квітне, і все в неї одночасно. Тут малеча, більшість це діти. Але є дорослі рослини, які в розміру цвітіння, ну такого вони розміру геть крихітного. От вам талумнія, яскравий приклад.
Цікаві рослини, багато. В основному катлеюшки, і два собі ринха вирішила завести. Не мала баба клопоту. Поки вони маленькі, то вони такі лялечки, лапочки гарненько собі ростуть. Ну, колись вони, звичайно, будуть великими. Тут рожева лампа, рожеве світло. У мене тут змішане. Були, раніше були всі флори, <clears throat> лампи. Але з часом їх вже виробництво вже зупинилося. Якщо ще лампу можна придбати, то світильник практично неможливий. І ми стали заміняти на отаку просто флору лед лампу. Тут у мене башмачки. До цих пір квітне красунчик. Нівеум. Це взагалі диво також дивне. Цікава лялечка. З підсиріаном. Ой-ой-ой, покажись. Красунь. І ще в мене отам буде бутончик, абсолютно новусінька рослина. Нещодавно у мене, і відразу вона почала рости стоп-лист і почала дути там бутончик всередині схований. Тож це в мене, по суті, галявинка. Одна, <laughs> тут одна затисалась великеріаночка в мене маленька, а решта це в мене пафіопеділуми. Ростуть і ростуть собі, і радують. Ідемо далі. Дендробіуми. Більшості, хоча є й катлеї. <laughs> Ось тобі катлея, красуня з чохлом. Ростим рост. І дивимось. Дендробіуми. Отак от. Три квітконоси. Він продовжує квітнути, він квітне дуже довго, тримає квіти і радує. Обожнюю його, дуже люблю. І ще один дендробіум, дуженько цікавий. Почав ростити квітконоси. Раз, два, три. Він буде такий ніжно-білий з персиковим відтінком. Дуже гарні квіти. Він уже квітнув у мене, також дуже довго тримає квіти, тож чекаю, обов'язково покажу вам. Пінокіо. Вчора скинув другий старий кві-, стару квіточку, а так він тримав дві квіточки. Він чуть-чуть так у мене зараз дивиться не в той бік, бо я вчора замінила в нього а, підтримувач квітконоса, бо вже дуже довгий квітконос, і він так звисав. Опасненько. У мене є киця, яка дуже полюбляє все, що звисає, лапкою погратися. Тож я його підняла, нові бутончики дуються, ця квіточка щойно кілька днів як розкрилась. Гарненький малий, гарненький, чудовий, радію йому. Дендробіум фаленопсис відквітнув на старих квітконосах і вирішив виростити новий. Оце також феєричне цвітіння, він чудовий, люблю його.
Целагінка крістата росте, вже бутонч, бульбочки дує, вже повиростала, але той, що в мене був е, самий перший рост, він з весни ріс і виріс. Він, це дві окремі рослини, дві різні рослини, в різних місцях куплені, в одному горщику посаджені. І вона виростила цю бульбочку, а ці ще навіть і не починали рости. І разом з цими вона почала ще один рост ростити. І я навіть не знаю, що, ну, я ж активно поливала, тому що основна рослина, вона тільки почала рости, і мені потрібно було виростити ці бульбочки. І що тепер з того буде, не знаю, ну побачимо, чи вспіємо, чи дожене вона його рости. Але бачу, що зараз похолодало, і вона себе кращенько почуває. Вона все-таки любить прохолоду, це холодного утримання рослина, не, не, не спеки нашої. Але вона адаптується до спеки, а адаптується, і це радує. Ті ланці, які ростуть, радують також малеча. Тут у мене красунечка росте, нову, почала нову, нову розеточку ростить. І корінці ростить. Дуже активно показую. Починає ростити квітконос Wine Delight цикночис. Ще один цикночис. Ще поки вже виріс, вже набрав бульбочки, але ще він поки не входить в фазу відпочинку. А оцей чорна перлинка моя від Фреда, вона вже йде відпочивати. Вже тут тримається на сиплях листочок. Це вже не перший листочок, який вона засушила, тож я закінчую вже поливати її і будемо відпочивати. На весну я все це діло буду пересаджувати в свіжу кору, тому що вже час їй квітнути. Але я ще де дуже давно не пересаджувала, напевно, дуже засолений там субстрат, бо вони ж люблять дуже піддобрюватись, підживлюватись постійно, ці рослинки. І потрібно міняти субстрат обов'язково частенько. Sweet Sugar ростить квітконос. Я прям в захваті, він класний. У мене колись був, був дуже класний, довго ріс, а потім в один момент я щось клімануло мене, і я його просто залила. І він отак буквально мігом і загинув, захворів. Тож я радію цьому. Взяла відцвівший, просто стояв, але дуже гарна рослина в квітковому магазині. Думаю, нехай буде, красунчик же. І ось він буквально з першої ж бульбочки мені, ні, це брешу, прибрехала я вам, це вже друга в мене виросша бульбочка, перша маленька була.
Друга вже така повноцінного розміру. І відразу квітконосик ми маємо. Тенофолія, максилярія. І знов твінкель, весь квітконос гарнюні. Катлеюшки. Оця квіточка чудово виростила чохол. <laughs> І вона настільки крихітна. Ну, я, звичайно, розумію, що вона квітнути не буде. Це Потом Gold від Orchids точка ю а. Щось мені жовтих було хотілося, і я кілька жовтих різноманітних купила. І це, по суті, перший її такий, ну він дуже маленький, я розумію, що він квітнути не буде, але за старанність йому ставлю відмінно. Гарненький малий. Оце чудо. У мене валкіріана на інтермедію, валкірінтер вже дуже багато років. І також поки що ростемо. Але все більше і більше ростики ми нарощуємо. <laughs> Колись, може, заквітнемо. Показую ще одне диво дивне. Зовсім свіженькі, маленькі маздивальки. І прийшли вони в саму спеку. Ось це видно по листочкам. По листочкам дуже-дуже добре видно. І що ви думаєте? Як тільки похолодало, <laughs> вона вирішила квітнути. Це просто диво дивне. Взагалі це має бути пурпурна, але побачимо, щось, ось якесь забарвлення є в бутончику, чи вона його е, дозріє, розкриє, побачимо. Все попереду. Це завжди сюрприз. До першого цвітіння ем, не потрібно з впевненістю говорити, що от рослина точно, от як я хочу такого кольору, вона може бути і навіть трішечки інша. Але це мої перші маздивалі, і я їм радію. Які будуть, таких буду любити. Ще один твінкель. Пухнастий, це в мене Red Fantasy, він бордовий, дуже гарнющий. Такий кущик, він невеличкий, но геть невеличкий, крихітний і чарівний. Дуже полюбляю твінклі. Фармері також. Сподіваюся, що може на весну вже будемо десь квітнути. Ну і тут дещо. І дещо також з чохлом. Це дещо, це Леді Гезі. Але я вже вам її показувала, її чохол. Поки що вона не квітне. Дендробіум відпочиває, закінчив свій рід. Ріст Oriental Smile Fantasy. І такий він трішечки. Я дендробіуми поливаю, я його полила. Ось у мене сьогодні в мене після поливу. Але я поливаю в стані відпочинку тоді, коли бульбочки отакі от скукожені. Я не поливаю за графіком, особливо дендробіуми. Вони самі собі регулюють свою фазу, коли рости, коли відпочивати. Якщо вони перестають рости і входять в стадію відпочинку, то їх поливати активно не потрібно. Їм потрібно багато сонця, їм потрібно дати відпочити. Інакше вони не заквітнуть, інакше вони не дадуть бутончиків.
Отакі там невеличкі секретики. Але загалом до всіх рослин я зараз ставлюсь так, що я їх вчусь розуміти, вчусь спостерігати за бульбочками. Ось катлеюшка, наприклад. Бульбочки здуті, вона ростить молоденький там ростик, бульбочки здуті, тож її потрібно полити. А поки бульбочки надуті, навіть якщо наче ніби в горщику сухо, я їй тоді даю день-два і не поливаю, хіба що рослина в активному рості і на дворі дуже тепло, багато сонця, от тоді, да, тоді вона дуже швидко випиває цю водичку. А от в такі періоди вона повільно випиває, тож не потрібно її заливати. Крашечки, краще трішечки не додати, аніж перелити і згноїти коріння. Тим більше, що коріння орхідей має таку штуку, як веламен, і вона адаптується, коріння адаптується. Якщо рослина не отримує дуже великий об'єм води постійно, то вона вчиться дуже швидко абсорбувати воду, коли її поливаєш, і довго її утримувати, дуже грамотно, спокійно розподіляти на час. Отже, дякую всім за увагу. Якщо є якісь запитання, питайте. Будуть якісь у мене цікаві новини, щось уже розквітне, буду показувати. Бо поки що бачите, що є бутончики, але квіточок у мене поки що свіжих, новеньких немає. Все в процесі, чекаю. Тож дякую всім за увагу. Здоров'я вам і вашим рослинкам. Гарного, чудового настрою. Творіть свій світ яскравим і світлим. Пока!